Є десять штатів в Америці, котрі готові платити вам гроші, якщо ви переїдете в них жити. Привіт, я Анна, я проживаю в Америці в штаті Південна Кароліна. Думаю, ні для кого не секрет, що завдяки пандемії дистанційна робота зростає, і власники будинків тепер можуть працювати звідки завгодно та зберегти роботу. Ця свобода призвела до того, що багато домовласників прагнуть переїхати, причому багато хто вибирає місця з більш доступним житлом або щоб бути ближче до сім'ї. Якщо у вас є свобода віддаленої роботи, або ви взагалі думаєте про зміни, пам'ятайте про ці напрямки. Отже, перший штат – Алабама. Регіон Шольц в Алабамі розташований уздовж річки Теннессі в північній частині штату. Держава пропонує щедрий грошовий стимул у розмірі десяти тисяч доларів США, щоб люди переїхали туди. Щоб отримати кваліфікацію, ви повинні заробляти п'ятдесят дві тисячі доларів США або більше на рік, вам повинно бути вісімнадцять років або більше, і ваша робота має відбуватися за межами округів Колберт і Лодердей. Ви можете розраховувати на перші двадцять п'ять відсотків заохочення наперед, щоб допомогти з витратами на переїзд. А після перших шести місяців ви маєте право на ще двадцять п'ять, а решта буде нарахована після першого року. Район Шольц є домом для студії Фейм, відомих своєї роботи з Аретою Франклін, Ролінг Стоун і Боно. Природна велич річки Теннессі в поєднанні з десятками пішохідних доріжок і парків робить Шольц найкращим місцем для любителей відпочинку на природі. Також регіон Шольц, е, включає багато місць з чудовою їжею, як от Флоренція. До речі, є заклади харчування «Рок-зірок». Наступний штат – Аляска. Програма заохочення на Алясці є однією з найстаріших, найбільш добре налагоджених і універсальних у цьому списку. Заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році постійний фонд Аляски виплачує дивіденди своїм жителям кожного року, коли вони там живуть. Цей фонд не має регіональних обмежень, що означає, що ви можете претендувати на нього незалежно від того, куди ви в штаті переїдете. Він також має одну з найпростіших кваліфікацій, лише вимагаючи, щоб ви прожили в штаті протягом одного безперервного календарного року перед подачею заявки. Щоб ви отрим... Щоб отримати кошти кожного наступного року, ви повинні мати дозвіл на проживання в Алясці та проживати в штаті протягом усього року, коли ви бажаєте отримати заохочення. Єдиним недоліком фонду є те, що сума, яка виплачується резидентам, змінюється залежно від річного доходу, але в середньому вона становить близько тисячі шістсот доларів США. Окрім щедрого постійного грошового заохочення, Аляска є прекрасним штатом з багатьма пільгами для життя. Низькі податки з продажів, доходів і державний податок. Цей штат є домом для одного з найкрасивіших природних середовищ у світі і безлічі державних парків, які є прикладом дикої природи Аляски.
Наступний третій штат – Арканзас. Північно-західний Арканзас – перспективний регіон з вражаючою ай ті та медичною сферою. Як і багато інших штатів, Арканзас намагається залучити молодих людей, які прагнуть працювати вдома. Рада Північного західного Арканзасу запровадила заохочувальну програму, яка дозволяє прибулим жителям отримати десять тисяч доларів США разом з гірським або шосейним велосипедом. Ці кошти можуть бути надані готівкою або криптовалютою. Програма була розроблена, щоб задовольнити бум кар'єри роботи вдома і мала значний успіх. Щоб отримати право на участь у програмі, вам має бути принаймні двадцять чотири роки, мати два роки досвіду роботи та повну зайнятість. Зараз ви повинні проживати за межами штату Арканзас. Ви також повинні бути громадянином США і мати можливість переїхати протягом шести місяців після прийняття вас. Північно-західний Арканзас став домом для технологічних стартапів з середини дві тисячі десятих років. В північно-західній частині Арканзасу мають одні з найкращих і найкрасивіших велосипедних пішохідних доріжок штату. Є також багато державних парків, таких як Лігво Дьявола, Перрі Гроув, Бетлфілд і озеро Форт Сміт. Загалом доріжки і парки понад трьохсот миль. Такі міста, як Фейєтвілл, мають неймовірні культурні ландшафти, зокрема музей кришталевих мостів, центр мистецтва Волтона та численні художні та виставкові майданчики. Четвертий штат – штат Айова. У дві тисячі чотирнадцятому році Ньютон, штат Айова, створив програму, яка мала на меті стимулювати купівлю та будівництво нових будинків. Якщо ви інвестуєте в інфраструктуру Ньютона з будинком, оціненим у сто дев'яносто тисяч доларів або більше, ви отримаєте десять тисяч доларів грошового стимулу. Ви також отримаєте вітальний пакет «Знайомтесь з Ю-, е, з Ньютоном», <laughs> вибачте, який включає знижки, е, в місцевих ресторанах і магазинах на суму близько дві тисячі п'ятсот доларів США. Щоб отримати право на участь у програмі, ви повинні придбати або побудувати новий будинок вартістю сто дев'яносто тисяч доларів США. Фінансовий стимул надається під час і в місці закриття фінансування будинку, а офіційний оцінювач повинен оцінити вартість будинку. Будівництво будинку має бути повністю завершено до того, як ви отримаєте заохочення, що підтверджується сертифікатом заселення, виданим містом Ньютон. Окрім того, нерухомість, е, що здається в оренду, не відповідає вимогам цієї програми. Ньютон відносно невеликий і тихий, е, для міста та має багато прилеглих передмість, поєднуючи потужну освітню систему та добре оцінені школи. Ньютон стає чудовим вибором для того, щоб оселитися та створити сім'ю.
Також має багато місцевих визначених пам'ятників, пам'яток, які приносять культуру та розваги для всієї родини. Такі місця, як театр Капітолій, Спідвей Айова та історичний музей округу Джаспер чудово підходять для розваг на вихідних. До речі, я проживала в штаті Айова. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, і я запишу окреме відео. А ми йдемо далі. Наступний штат Канзас. Столиця Канзасу Топіка прагне залучити нових талантів і готова заплатити вам за переїзд туди. Одна з найрізноманітніших програм заохочення в цьому списку, а також одну з найбільш одноразових виплат. Для тих, хто бажає переїхати до Топіки для роботи на місці, ви маєте право на наступне: до десяти тисяч доларів при оренді житла в перший рік, до п'ятнадцяти тисяч, якщо купуєте будинок перший рік. Щоб отримати право на отримання цих коштів, ви повинні підтвердити свого роботодавця, що він не бере участь, що він бере участь у програмі, перейти до Топіки на повну зайнятість, придбати або орендувати будинок у окрузі Шоуні протягом року після того, як ви влаштувались на роботу, та перейти, переїхати, мати право працювати в США. Для тих, хто хоч, е, переїжджає до Топіки з віддаленої роботи, ви маєте право на наступне: до п'яти тисяч доларів, якщо ви орендуєте житло в перший рік, до десяти тисяч доларів, якщо купуєте будинок у перший рік. Ви повинні придбати або орендувати е, будинок у окрузі Шоуні, працювати в компанії на повний робочий день за допомогою віддаленої роботи або займатися самозайнятістю. Цей стимул обмежується один на домогосподарство. Цей стимул передбачає мінімальний період очікування в три місяці. Також ваш роботодавець має бути за межами округу Шоуні. Наступний штат Меріленд. Балтімор, штат Меріленд, створив програми, щоб заохотити домовласників і стимулювати оновлення старих будівель. По-перше, існує програма, яка надає потенційним покупцям жителів житла спрощену позику у розмірі п'яти тисяч доларів США. Далі у вас є програма, яка нагороджує покупців житла десять тисяч доларів на початковий внесок і витрати на закриття прожиточного чи покинутого дому. Для тих, хто зацікавлені у першій програмі, щоб отримати кваліфікацію, ви повинні виконати такі вимоги. Відвідати подію, е, подію, <laughs> вибачте, ось тут буде. Перш ніж зробити пропозицію щодо свого будинку, отримайте сертифікат консультацій з питань житла. Жити у будинку як у вашому основному місці проживання. Внести щонайменше одну тисячу доларів США власних грошей у покупку будинку. Сума вашої іпотеки не повинна перевищувати ліміт іпотеки. Для будинку на одну сім'ю в розмірі чотири тисячі двісті тисяч, е, чотириста двадцять тисяч доларів. Якщо ви збираєтесь відремонтувати занедбаний будинок, подати, подати заявку у другій програмі. Ви повинні придбати відповідне майно, яке було визначено вільним або покинутим. Перш ніж робити пропозицію щодо свого будинку, отримайте сертифікат консультації з питань житла. Жити у будинку як у вашому основному місці проживання. Внести щонайменше одну тисячу доларів США власних грошей у покупку будинку, мати суму іпотеки, яка не перевищує ліміт іпотеки для будинку на одну сім'ю в розмірі чотириста двадцять тисяч доларів шістсот вісімдесят. У Балтіморі є багато коледжів з високим рейтингом, зокрема університет Джонса Гіпкінсона. Місто має вражаючий ринок технологій, наповнений програмами стартапів, орієнтовними та медичними технологіями. Також є одним із найбільших міст Меріленда та пропонує багато мистецьких та і розважальних пам'яток, зокрема Американський музей візіонерського мистецтва, театр Мейергофа, Національний акваріум та багато іншого. Наступний штат – Мічиган. Мічиган є ще одним штатом, який хоче стимулювати віддалених працівників до переїзду. Зокрема, він намагається залучити людей до свого південно-західного регіону, пропонуючи потенційним домовласникам десять або п'ятнадцять тисяч доларів США, якщо їхні діти навчаються в державних школах. Ця програма стає ще кращою, дозволяючи заявникам вибрати одну з додаткових переваг. Ось я тут їх перечислю. Приблизна вартість двох варіантів із цього списку буде різною, але в середньому вона становить близько п'яти тисяч доларів США. Щоб отримати право на участь у цій програмі, ви не маєте проживати на даний момент у Мічигані, надати докази повної віддаленої роботи в компанії за межами Мічигану та придбати або побудувати будинок вартістю щонайменше двісті тисяч доларів США. Ви також повинні переїхати в південно-західний регіон Мічигану, зокрема також от в одну із них, з таких областей. Переїхавши в одне із цих місць, ви повинні стати повноцінним резидентом Мічигану, мати водійські права штату і мати будинок у штаті Мічиган як ваше основне місце проживання. Особливо вражаюча програма стимулювання приїзду в Мічиган. Загальна сума таких, яка становить двадцять тисяч доларів США. В південно-західній частині штату є багато прекрасних пляжів, з'єднаних з озером Мічиган, включаючи парк округу Сілвер Біч, Олд Біч і Південний пляж. Якщо пляжі вам не до вподоби, є багато парків, стежок, полів для гольфу та інших видів активного відпочинку. Такі місця, як меморіальний парк Артура Дода, пропонують піші прогулянки, катання на каное, байдарках, риболовлю, волейбол тощо. Південна-західна частина Мічигану є домом для безліч вишуканих ресторанів. Як вам така пропозиція? Пишіть в коментарях.
Наступний штат Міннесота. Місто Гармоні, штат Міннесота, заохочує потенційних менш-, е, мешканців будувати нові будинки або реконструювати старі напівзруйновані будинки. Ця програма пропонує масштабну фінансову знижку будь-кому, хто буд-, е, збудує новий будинок або відремонтує відповідний занедбаний будинок. Знижка діє за принципом «перший прийшов, перший отримав» і діятиме, коли не закінчаться, е, виділені для програми кошти. Чим дорожчий будинок або реконструкція, тим вища сума знижки за шкалою. Е, я тут приведу. Е, вимоги для отримання знижки прості. Ви повинні побудувати новий будинок або відремонтувати старий будинок, ринкова вартість якого офіційно оцінюється в п'ятдесят тисяч доларів США або більше. Немає обмежень щодо віку, місця роботи, раси чи місця проживання. Заявники мають бути в курсі всіх міських, е, зобов'язань, такі як податки, збори комунальних послуг, питання зонування тощо. Для нових, е, будівель, е, знижка буде виплачена після завершення всіх зовнішніх частин, е, будинку, покрівля, вікна, сайдинг тощо. Для ремонту знижка буде виплачена після завершення ремонту. З усіх локацій у цьому списку Гармонія, безусловно, найменша, е, відома як найбільше маленьке місто Міннесоти. Штат Оклахома, місто Талса, штат Оклахома хоче зробити, е, заробити на зростаючому віддалено працюючому населенні, пропонуючи працівникам десять тисяч доларів готівкою. Е, Була створена у дві тисячі вісімнадцятому році та надає віддаленим працівникам щедрі грошові винагороди, безкоштовне однорічне членство в місцевому коворкінгу, допомогу у пошуку житла та доступ до можливостей для розвитку громади. В ідеалі кваліфіковані особи повинні відповідати таким критеріям. Вони повинні переїхати до Талси, вони працюють віддалено повний робочий день у компанії, розташований за межами Оклахоми, бути не менше п'ятнадцяти років, ви повинні бути громадянином Сполучених Штатів або мати повний вид на проживання, наприклад, грін-карта, та право працювати в США. Коли більшість людей думають про життя в місті, вони зазвичай очікують високої, е, вартості життя. Але це не стосується Талси. Вартість життя в Талсі на хвилину на два відсотки нижче, ніж в середньому по штату. Оклахома і на цілих п'я-, чотирнадцять відсотків нижче, ніж в середньому по країні. Вартість житла в Талсі на тридцять чотири відсотки нижче, ніж в середньому по країні, а вартість комунальних послуг на п'ять відсотків, ніж в середньому по країні. У Талсі безліч заходів, музеїв, концертних залів, мистецьких центрів та інших розваг для всієї родини. І останній штат – це Західна Вірджинія. Ви можете випробувати сільські дороги Західної Вірджинії. Завдяки цій ініціативі віддаленої Працівники можуть отримати грошову стипендію в розмірі дванадцяти тисяч доларів США протягом двох років, переїхавши в одну з кількох представлених спільнот. Програма не тільки виплачує одну з найвищих загальних сум у цьому списку, але й надає додаткові стимули з пакетом досвіду на відкритому повітрі, безкоштовним коворкінгом і доступом до мережі, до мережевих соціальних заходів. Давайте розглянемо ці індивідуальні стимули більш детально. Грошове заохочення. Заявники програми отримують загальну суму дванадцять тисяч доларів США. З них десять тисяч доларів США отримують щомісячні платежі протягом першого року. Потім вони отримують одноразову допомогу в розмірі двох тисяч доларів. Наприкінці другого року пакет екскурсій на свіжому повітрі. Заявники отримують рік безкоштовного відпочинку на свіжому повітрі та оренду, спорядження, а також брошуру одноразових ваучерів на екскурсію на свіжому повітрі. Загальна вартість цього пакету заохочень оцінюється дві тисячі п'ятсот доларів США. Заявникам буде надана інформація та доступ до різноманітних мережевих заходів та заходів взаємодії в екосистемі підприємств Західної Вірджинії. Деякі приклади курси дистанційної роботи або сертифікації менеджерів Університету Західної Вірджинії. Отже, багато штатів і міст США мають щедрі стимули для переїзду, купівлі житла або будівництва. Ці програми пропонують новим жителям, особливо віддаленим працівникам, можливість розширити свій кругозір і відкрити нові можливості в цих штатах. Хочу зазначити, що термін дії багатьох з цих програм швидко закінчується. Перед початком процесу переїзду уважно прочитайте та підтвердіть відповідні вимоги. Всі посилання знаходяться в описі. Також, якщо ви були в одному з перерахованих штатів, то напишіть свої враження. Думаю, глядачам буде цікаво дізнатися, як там. А у мене все. Дякую за перегляд.